Добрий всім день. Хочу показати свої томати на вулиці, як вони в мене ростуть. Дивіться, лайфхак для тих, хто лениться їх підв'язувати. У мене ось такі невеличкі квадратні форми дерев'яні. Знайшла у себе. Це вони з піддонів. Піддони порозбирав чоловік, і я, коротше, це насобирала собі. Так підставив, і воно стоїть, не падає. Так мене практично по усіх. Ось тут підставила, тут підставила. А ось тут обичний ящичок. Щоб він не падав, лежав собі спокійно. Ось який гарнесенький, чорненький буде з рожевим. Ось тут квадратик ти поставила дерев'яний. Тут ящичок стоїть, це один обламався, помідорчик поки цепляла. І ось у мене вже перші помідорчики цього сорту. Може, хто знає, як він зоветься? Буду вже зривати. Ось дивіться, вже аж репнув. Аж репнув. Ну, це такий помідорчик. Чорний з рожевим. Ну, такі вони невисоченькі, пішли у три стебла. Я їх не підв'язувала, це так поставила, так хай собі ростуть. Ось якийсь гном. Не знаю, що за сорт, ну гному точно. Це ось треба підв'язати. Оці мені помідорчики нравляться форма. Я на них говорю тітька. Не знаю чого. Ну, формочкою похоже. А що це за сорт, не знаю. Все не знаю, тому що все збирала з насіння в тому році, який помідор сподобався, передавала там бабушка. Ось і починається гнить. Бачите? Це дуже погано, треба прокропити. А ще в мене огірочки почали пропадати в теплиці. Ось скільки помідорчиків. Скільки помідорчиків. Тут ще не проходило. О, а тут напала оця зараза, яка називається, листочок жовтіє. Ой, хто скаже, як воно називається, бо я ще толком всього не вивчила. Учуся тільки. Ось на листочку жовті цятки. Це хвороба. Його треба кропити. Ну, я покроплю фітоспоріном, так як вже у мене є зав'язь. Ой, теплиці дуже жарко. Ось дивіться, бачите? Такі мілкі цятки жовтенькі. Ось, якщо подивитися так в тіні, це в цяточку жовтеньку, це кліщ, чи це оцей фітофтороз, чи як воно зоветься. Що якось так. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. До побачення.